Вітаю на каналі Скорпіонів. Сьогодні саме для вас поради Таро на вересень. З чим заходити в місяць, яка атмосфера, робота, кар'єра, хто шукає роботу, гроші, матеріальний стан, відносини і, звичайно, порада. На вході в місяць лицар кубків. Це може бути і про настрій, такий легкий, романтичний, можливо, або про приємні поїздки, скоріше за все, з кимось ще. Карта може також вказувати на те, що буквально напередодні вересня ви отримали цікаву пропозицію чи познайомились із людиною, яка стане вашим другом. Трійка мечів показує настрої цього місяця, атмосферу, зовнішні енергії. Можливо, ви станете перед вибором неприємним в тому плані, що потрібно буде від чогось відмовитись. Або від того, що хочеться, або від того, що вимагає розум. Давайте зараз подивимося, в яких саме сферах це може відігратися і в якому саме форматі. Трійка жезлів у професійній сфері. Зверніть увагу, що трійка вийшла загальною картою, і тут трійка. Це значить, що так чи інакше, а це число десь програється. Можливо, буде три важливих завдання, і ви будете розриватися, за що взятись. Доведеться, можливо, від чогось відмовитись, від якихось планів. Для когось ці карти можуть відігратися кілька цікавих пропозицій, перспективних в кар'єрі, наприклад. І потрібно буде від чогось відмовитись заради руху вперед. Також хочу сказати кілька слів по стосунках на роботі. Можуть бути конфліктні ситуації, можливо, хтось проявить себе, знаєте, так, не зовсім як очікували, скажімо, якісь розмови неприємні за спиною. А трійка жезлів про те, що у вас поруч є людина справді надійна, не потрібно робити висновки із загальної ситуації. Опирайтеся на тих, хто з вами рухається в одному напрямку. І те, що зараз, можливо, у вас відходить, залишається позаду, відкриває нові перспективи і у робочих стосунках, і в тому числі в колективі, і з клієнтами, з партнерами. Можливо, хтось переглядає взагалі стратегії бізнесові, планує відкривати новий напрямок. Варіацій тут багато. Загалом карти вказують на те, що потрібно шукати опору в робочих питаннях, в своїх внутрішніх цінностях, скажімо так, ідеях, бажаннях, і опирайтеся на того, хто може бути справді надійним другом.
Ті, хто знаходиться зараз у пошуку нової роботи, скоріше за все, ситуація може програтися в кількох напрямках. Щось вас може зараз засмутити, наприклад, як неотримання тої вакансії, на яку ви розраховували, або несправедливість, або якісь непорозуміння, чи взагалі розбіжності в поглядах. І, можливо, тут потрібно бути трошки менш довірливим, більше концентруватися на собі, на своїх бажаннях, на своєму емоційному стані. І працюйте більше з засобами масової інформації. Цілком можливо, що десь найближчим часом ви таки віднайдете ту пропозицію, яка для вас буде цікавою в тому плані, що вона буде відповідати вашому настрою, вашим бажанням. Ви зможете проявити, наприклад, свої якісь творчі здібності і реалізувати саме так, як ви про це мріяли. Крім того, король кубків ще може вказувати на те, що вам варто придивитись, чи немає поруч якоїсь організації, як агент, наприклад, по працевлаштуванню, чи людини, можливо, якийсь ваш знайомий може підтримати чи порадити якусь цікаву можливість. Так що не концентруйтесь на тому, що втрачається. Шукайте нові можливості і підтримку в тих, хто, можливо, краще розуміється на ситуації або може виступати від вашого імені, наприклад. Матеріальний стан, правосуддя. Насамперед, ця карта частенько у фінансових питаннях програється як спадщина, можливо, судові справи, такі, які стосуються саме фінансових питань. Чи, в принципі, хтось третій підключається для того, щоб врегулювати такі питання. Також майте на увазі, що це один із арканів, який вказує на необхідність балансу. Мова може йти про те, що зараз потрібно зайнятися своїм бюджетом, подивитись на доходи, подивитись на витрати, збалансувати все це. Якщо у вас є заборгованості чи якісь зобов'язання, постарайтесь зараз з ними розрахуватись максимально. У стосунках місяць. Вочевидь, найбільш туманною і такою нервовою виглядає саме ця сфера життя. Мова може йти про таємниці, про страхи, непорозуміння, якісь підозри, втрату довіри взагалі. І для когось це може бути і розрив стосунків. Питання в тому, чи справді це вже, знаєте, крапка, таке тверезе рішення, чи це зроблено на емоціях. І от якраз у вересні, схоже, буде спрацьовувати саме останній варіант. Тому, якщо питання стосунків залежить саме від вас, не поспішайте з висновками, не робіть різких кроків, почекайте трошки, поки розвиднеться, як кажуть. Щось з'явиться найближчим часом, якась інформація, щось відкриється, ви зможете ясніше бачити те, що відбувається, і вже тоді приймайте кінцеве рішення.
Порада ще одна трієчка, на цей раз пентаклів. І це є вказівкою на те, що вам зараз не потрібно відокремлюватись, скажімо так, від колективу, від своєї сім'ї, можливо, чи від колег. У вас є група однодумців, де ви можете отримати підтримку. Спільними зусиллями може вирішитись певна кількість питань, які будуть виникати зараз. І ще ця карта про те, що варто звертати увагу на якісь деталі, не прикрашати, не додумувати ситуацію, не домальовувати, скажімо так, те, що є насправді. Тому що ті карти, які ми бачимо зараз уже відкритими, вказують на те, що просто атмосфера буде така зовнішня, яка буде вас відводити від ясності, від розуміння того, що відбувається насправді. Особливо в частині того, що стосується відносин з людьми. Це можуть бути і робочі стосунки, і особисті. Так що тут просто потрібно більш бути таким, знаєте, прагматичним, намагатися трошки відійти на крок назад і подивитися на те, що відбувається, якби трошки збоку. І тоді, можливо, навіть уже у вересні багато що стане на свої місця, розвиднеться, так би мовити. Ви побачите все трошки під іншим кутом, більш оптимістичним, і будете вже чітко розуміти, що робити далі. На цьому я закінчую нашу спільну роботу сьогодні. Бажаю вам всього найкращого, любі скорпіони. І нагадую про необхідність підписатись, хто цього ще не зробив, поставити лайк і написати коментар.